Всім привіт! Хотів би з вами поговорити про те, що тату-індустрія, вона реально котиться коту під хвіст. Знаєте чому? Тому що багато майстрів молодих партачуть. Реально партачуть людей, і потім майстрам, які з досвідом, це все мусять виправляти. Звичайно, є такі майстри, які не займаються партаками, отак виражуся. Але, типу, є майстри, що перекривають тату роботи, беруть за це ще більші гроші. Я не розумію цього. Знаєте чому? Тому що ліпше піти до хорошого майстра, який розуміється, вибрати стиль свій, або може майстер порадити вам стиль, і зійтися на якомусь одному варіанті, зробити хорошу роботу. Розумієте? Тому що реально дофіга людей ходить в партаках. В партаках таких, що просто. Мене це заїло. Я хоча, як сказати, починаючий майстер, але я стараюся робити це більш якісніше, не травмувати шкіру і, коротше, приходити до цього з розумом. Якби люди дійсно довірилися майстру просто-напросто, там вже не йдеться мова за гроші, просто, типу, довіритись майстру, якщо майстер порадить ту чи іншу роботу, ви зійдетеся на одному рішенні, і це буде круто. Це буде круто як вам, так і майстру, тому що ви получите гарну роботу, і майстер буде задоволений. Через те я раджу не косячити, а це тату майстрам. Не косячити, а дійсно, дійсно робити хороші роботи, навіть якщо вона буде дешевша та робота по ціні. Але щоб вона була вам гарна, і ваше портфоліо буде вас показувати, розумієте? І час соцмережі є, ну, як сказати, ланцюжком того, що можна просувати себе, розумієте? Через те я раджу просто гарну роботу зробити, гарно її презентувати, сфотографувати, мінімальну корекцію дати. Та хотілося ще б сказати те, що щоб робити тату, потрібно малювати. Дійсно малювати. Ну, сидіти і малювати. Живопис, рисунок, щось собі в скетчбуці, зарисовки робити.
Воно буде вам допомагати, воно буде вам потім легше буде. Навіть та сама тату-робота, яку вам скинули, той самий ескіз, просто його, як сказати, собі переглянути, аналізувати пару днів перед тим. І просто навіть проаналізувати те, як ви будете починати цю роботу. Я просто кажу, як є. Наша тату-індустрія в Україні, вона в жопі, бо багато молодих майстрів партачують людей, а потім ті люди шукають нормальних майстрів, щоб їм переробити роботи. Для чого це? Як можна зробити одну якісну роботу і тішитись нею. Все. Я багато переглядав робіт різних тату-майстрів, і не тільки тату-майстрів, а й художників, які мені сподобались. Ну, найбільше мені подобається майстер, це Діма Набока. Це реально крутий майстер. Ну, ви можете подивитися його відео, там все детально розказано, досить цікаво. Потім другий художник, який мені теж сподобався, це з України художник київський. Ну, тату-художник маю на увазі. Це він називається Рома Саєнко. Дуже цікаві в нього роботи. Власний стиль, реально власний стиль, придумує ескізи круті. Я також переглядаю роботи тату-майстрів. Я дещо запозичую в них, розумієте? Дивлюся до стилю, дивлюся до виконання, до техніки і так далі. Бо якщо ми не будемо переглядати хоча б якийсь збір матеріалу, ми не зможемо зробити нормальної роботи. Ми навіть не зможемо придумати ескіз. Є багато чого в інтернеті, що воно все доступно нам. Той самий Pinterest, там є купа ідей, з яких можна зробити щось своє. Подивитися, я не спорю, типу, ну, красти не можна, запозичити можна якісь елементи, від них відштовхуватися і зробити щось своє. Воно буде круто. Воно буде круто, ви будете вчитися. Навіть якщо ви не годні так, робіть по-інакшому, малюйте живопис, малюйте просто, беріть собі аркуш паперу, там чуть цупкіший, твердіший, намалюйте любі лінії і просто шукайте форми. Шукайте форми, потім Може, там між тими формами може попастися якесь обличчя, може ще щось може фігура попастися. Ви будете малювати це, і воно буде вам в користь. Бо заробляти гроші можна будь-де. А в тату індустрію ліпше не пхатися, щоб заробляти гроші, щоб купити собі там якусь, не знати яку машину на тому і так далі. Працюйте за творчість, за мистецтво. Ніколи б не подумав, що я за стільки років своєї праці дійсно будуть роботи, які мені на цей час вже подобаються. Декілька робіт є з тату робіт, які мені до вподоби, я вже ними тішуся і я хочу продовжувати це діло. Моя тату-сторінка Dyuking Tattoo відкрита. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Буду щиро вдячний за це. І до швидкої зустрічі!